Усім привіт! Сьогодні буду готувати одну страву, яка дуже відома на Близькому Сході, Єгипет, Турція, в Азії. Ця страва дуже відома у бюджетних готелях Єгипту. Вона називається фалафель. Дуже багато рецептів в інтернеті є, але також вирішив зняти для того, тому що, готуючи її неодноразово, я стикнувся з двома такими обставинами і зробив два висновки, не враховуючи яких ця страва може у вас не вийти. Тому її знімаю. Що потрібно? Потрібно сам нут. Це такий турецький горох його називають. Його складно знайти в супермаркетах, але він є, але за великою ціною. Я купив на о ел ікс в одного одеського шахрая, який замість п'яти кілограм вислав мені чотири з половиною. Ціна приблизно склала п'ятдесят гривень за кілограм. В супермаркетах він від ста і ста п'ятдесяти. Далі, цей, е, як він називається, е, нут. Я взяв п'ять стаканів і залив водою. Е, простояв він в мене цілу добу у воді, він набух достатньо і вже є м'якенький. Е, воду міняв я як мінімум один раз, тобто ввечері залив, зранку поміняв і ось до вечора він в цій воді, другий, простояв до вечора. Тому що він дуже швидко закисає, мабуть, через те, що в ньому є цукри, і покривається вода пінкою і неприємно може пахнути. Враховуйте також це. Далі йде спеції, куркума, паприка, потрібна петрушка сушена або свіжа, я взяв сушену. Сіль, цукор, чесничок, цибулька і ключовий момент. Без цієї приправи у вас він не вийде з таким запахом. Вам треба взяти для цього таку приправу, яка називається зіра. Її може бути не бути в супермаркеті, в магазині. Вона може називатися римський кмин. Але не перепутайте з звичайним тмином, тому що тмин – це зовсім не те. Римський кмин або зіра. Він також може називатися кумин, насіння кумину. Обов'язково його потрібно перемолоти через млинок, як я зроблю це зараз. Нут промив, процідив через друшлячок і перекрутив на м'ясорубці. Получився ось такий фарш нутовий. І разом з тим перекрутив чесник і цибулю. Перший висновок, перший момент. Ніколи не додавайте сюди багато цибулі. На п'ять стаканів нута я додав пів головки середньої цибулинки. Все, не більше. Тому що він в майбутньому, коли будете готувати, він буде розклеюватись, розвалюватись. І у вас нічого не вийде. Це перший висновок. Не давайте забагато цибулі. Спецій я даю за власним смаком, ніяких пропорцій не дотримуюсь.
Лише зіра, яку я перемолов, я дав на п'ять стаканів нуту приблизно чайну ложку з невеличкою горочкою. Зараз буду це все всипати в перекручений нут, перемішувати, пробувати на смак, якщо все влаштовує, все добре, а якщо ні, щось буду додавати і буду робити, переходити до наступної дії. Суміш із нута готова до приготування. По технології треба зачекати годину, щоб ця суміш вистоялась, але так як технологія нарушена, годину ми чекати не будемо, почекаємо, поки нагріється олія в казаночку. Це є другий важливий момент. Для того, щоб приготувати фалафель, вам потрібно взяти ємність металеву, але не кастрюлю. А потрібно взяти такий чугунок. Я взяв радянський чугунок, казанок. Якщо взяти кастрюлю, просто коли ви будете кидати туди нут, він буде приклеюватись і вже віддерти від дна ви його не зможете. Відповідно, він буде розвалюватись, так що враховуйте також це. Якщо у вас є фритюрниці різні, то все у вас вийде, але бажано, щоб був казанок, чугунний казанок. Хіба що у вас є супермодні кастрюлі, які мають властивість як цього казаночка. Налив я в цей казаночок літру олії, цього буде достатньо, і ставлю її на вогонь. Чекаю, коли олія закипить, і буду туди кидати такі кругляшки, зараз буду ліпити із цієї суміші. Суміш, видно, суха, в воді не плаває, це також дуже важливий момент. Якщо буде вода, ліпитися нічого не буде. Все, і берете, ліпите ось такі фрикадельки. Я, наприклад, роблю ось так. Але тако сильно здавлюючи, щоб надлишок вологи виходив. Хоча в мене її майже нема, це вже радує. Вони ліпляться дуже приємно. І виходять такі колобочки. Красиві колобочки. Знову приблизно пів жменьки. У кожного своя технологія ліпіння, я так звик. Але пресуючи фрикадельку, котлетку цю, щоб повітря і волога вийшла. Ось все. Така крепенька, плотненька. Ось, відкидаєш, не розвалюється. Ось такі фрикаделечки. Все, олія починає кипіти, і я буду кидати наші фрикадельки у неї. О, кидаю по сім штук, щоб було зручніше їх підривати від дна. Все. Будьте обережні, коли кидаєте, тому що гаряча олія дуже неприємна.
Минуло п'ятнадцять хвилин, і фалафель набув такого бронзового кольору. А це означає, що він є готовий і його можна виложувати на тарілочку. Залишки олії струшую і викладаю на салфеточку, щоб вона вбирала в себе олійку. Ось і нарешті мій фалафель готовий. Щоправда, він трошки потрісканий, але я думаю, через те, що я робив його великим, хотів як скоріше. Зараз спробуємо. Ммм. Ммм. Наче в Єгипті. З п'яти стаканів нута получилась би більша мисочка, але під час приготування всі бігали їли, тому вийшло так небагато. Я вважаю, що в мене все вийшло. Фалафель готовий. Те, що потрібно. Враховуйте моменти, про які я сказав, і у вас вийде те саме, а то ще й краще. Це було просто цікаво. Bye-bye.